Доброго ранку, краяни. Ми продовжуємо з вами спілкуватися. І у нас е, наш експерт, який з нами завжди.
Наш експерт, який з нами завжди, <laughs> юрист Іван Пасічняк.
Майже.
Доброго ранку. І сьогодні ми поговоримо на таку дуже цікаву тему про написання скарг щодо діяльності, чи
Доброго ранку.
Чи бездіяльність.
то може бездіяльності влади. Поговоримо?
Е, пане Іван, скажіть, будь ласка, е, чи доводилось вам мати справу з такими скаргами? І чи дійсно люди люблять так скаржитися на владу в такій юридичній структурі?
Я, до речі, тебе теж таке би хотіла спитати.
Однозначно, є це один з методів фактично навіть діяльності. От, хоча я сам є більш претензійно-позовний юрист, я працюю більш в суді, підготовлюю самі справи до суду і їх веду.
Угу.
Але тим не менше, іноді потрібно зібрати певні докази, і самі ж скарги в цьому відіграють дуже важливу роль, тому що проводиться відповідна перевірка фактів, викладених у скарзі. І, відповідно, ми пишемо такі скарги достатньо часто. Також іноді виходить навіть вирішити справу, не доводячи до суду. Просто написавши скаргу, і тоді вам тихесенько чи поприбирають там подвір'я, якщо чи зроблять.
Ви так думаєте?
То таке буває. І дуже часто.
Таке буває, так?
І дуже часто є просто категорія питань, які простіше вирішити зразу, коли просто настукав шеф зверху, зробити і все.
Угу.
Аніж потім судитися з цим, чи потім, відповідно, вести більш активну претензійну роботу.
Щоб не було так.
І тому це дуже часто у нас буває.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що писати, кому писати.
Ну, перш за все, якщо у вас виникає якась проблема е, щодо певної діяльності чи бездіяльності тих же самих органів влади, можливо, якихось установ, органів місцевого самоврядування, е, слід написати спочатку скаргу до них. Ця скарга може бути або письмовою, якщо ви пишете, або можна на прийомі того ж самого е, голови міста чи якогось іншого посадовця. Це буде усна тоді скарга. В письмовій же скарзі слід вказати, перш за все, ваше прізвище, ім'я по батькові, адресу вашого проживання і, відповідно, викласти сам суть е, порушеного вами питання. Саме, хто що зробив не так, чи що мав зробити, а що не зробив. І, відповідно, це має бути лаконічно, просто, доступно, так, щоб не перечитувалася монографія з п'ятдесяти сторінок і потім одне речення там сказано.
У нас же ж бувають людей дуже філософські скарги такі, напевно, так?
Так, іноді...
То я проти, щоб, наприклад, от владний орган їхав на ровері коло мене, коло хати. Ну, я в плані такому.
От я теж таке би, напевне, хотів, <laughs> щоб таке робили. Але, на жаль, це трошки не виходить. Скарги подаються відповідно до компетенції. Тобто, фактично, ви можете подавати чуть не всі скарги в органи місцевого самоврядування, хто би що не робив. І, як кажуть, в хаті винен господар, якщо щось не так.
Ви можете фактично так подати. Також є інші органи, там сільгоспінспекція, чи самі там установи, як якась муніципальна інспекція з благоустрою, інші, вони зараз реорганізовуються. Можна просто писати в ту ж саму міську раду. Ці скарги мають розглядатися фактично якомога швидше, ну, в місячний строк, грубо говорячи, вони мають бути розглянуті.
Угу. Всі без винятку, чи там залежно до кого, що пишеш?
А тут дуже багато всяких буває випадків.
Якісь нюансів, так?
Залежно, хто буде тими скаргами займатися.
Так, тому що іноді буває, що є і просто офіційна на них така відповідь, що просто відчепилися. Правда, буває, що скарги справді розглядаються гарно.
Угу.
Але до скарги, щоб вона гарно була розглянута, ви маєте однозначно додати певні документи, які підтверджують. Це навіть можуть бути фотографії.
Угу.
Наприклад, у вас міжбудинковий проїзд уже давно не, не робився і потребує ремонту.
Угу.
Відповідно, сфотографували так, щоб було видно, де він, а не просто десь в невстановленому місці.
Угу. Угу.
Склали акт, викликали, відповідно, з поліції і, відповідно, можна після того вже подавати цю скаргу. Написавши в довільній формі, знизу обов'язково підписавшись, поставивши дату, ви подаєте цю скаргу.
Угу.
Її можна подавати як особисто, як усі документи, або поштою. Але поштою, якщо подаєте, однозначно бажано мати якийсь документ, який підтверджує, що ви подали цю скаргу. Тобто е, може бути опис вкладення в цінний лист або інші документи.
Угу. Якщо скаргу ніяк не розглядають або пишуть, так як ви кажете, просто такі листи, щоб відчепитися.
Або займаються з переписуванням, мається на увазі, листуванням.
Таким трьохрічним, трирічним, дворічним, що робити в такому випадку?
Це однозначно вже потрібно в суд. Іноді буває, що можна поскаржити ще вище. І іноді це також приносить певну користь. Але це потрібно вже дивитися по самій реальній ситуації. Тому що є дуже різні ситуації. Є ситуації, коли просто це навіть неможливо виконати те, що проситься, те, що скаржиться, або скаржиться поза компетенцією, те, що ніхто і би не мав робити просто-напросто. І тому це потрібно дивитися. Є також категорія осіб-скаржників, так би мовити, які скаржаться на все і завжди. Незалежно, є, нема, але вони скаржаться, тому що їм це подобається. Ну, відповідно, такі скарги вже знають органи цих всіх осіб і навіть в обличчя знають, по фаміліях знають, де проживають. І такі особи переважно отримують суто формальні відповіді.
Угу.
Але якщо все ж таки скаргу ігнорується, чи відповідь дається неповно, необ'єктивно, тоді, відповідно, слід звертатися в суд. Уже в суд потрібно звертатися більш професійно і потрібно залучити, бажано дуже навіть залучити якогось юриста, адвоката, щоб вам допоміг у складанні позовної заяви.
Відповідно, от, на даний час в юридичній консультації громадської організації «Самопоміч» у місті Івано-Франківську на вулиці Гаркуші, десять, офіс один, ми допомагаємо складати людям також різного роду позовні заяви, і є велика кількість вже в тому числі і виграних справ по цих же позовних заявах, хоча ми фактично представництво і не ведемо в суді, але навіть люди по самих заявах виграють ці справи без нашої якоїсь участі.
Угу.
Допомагаємо зібрати також докази, тому що якщо ви на щось скаржитесь, ви ж це маєте довести. Якщо ви не доведете, за вас ніхто доводити це не буде. Хоча діють у нас певні презумпції, що це би мав доводити орган, але це здебільшого у нас не особливо, скажімо так, працює. І щоб гарно виграти справу чи щось довести до логічного завершення, потрібно просто це зробити.
А яку найбезглуздішу скаргу, на ваш погляд, вдало, потрібно було розглядати в житті?
Без імен, без прізвищ, без органів.
Без імен, без прі... просто щось таке цікаве.
Як приклад.
<laughs>
Що можна розглянути чи що не можна?
Що вам дава...
У вашій практиці що було такого цікавого?
Так, що було? Що вам доводилося розглядати?
Ну, звичайно, без уточнень.
Напевно, найсмішнішими були скарги, що люди розводили кур чи на балконі, чи на маленькій прибудинковій, то навіть не прибудинкова, а так, в принципі, прибудинкова територія, але багатоквартирного будинку.
О, прикольно. І там жили кури.
І там жили кури. Це також було.
Сусіди бідні
Також на одному балконі розводили голубів. Також була така скарга. Ну, але це смішно трошки, тому що той балкон був просто, ну, неможливий, скажімо так, для того, щоб його якось використовувати. Там був просто голубятник, один суцільний. Всі голуби з мікрорайону зліталися на той балкон.
зліталися туди, на місце призначення.
Іноді бджоли хтось хоче розводити на багатоквартирному будинку.
Вулики.
Ось такі вулики ставлять.
Ми коли знімали такий матеріал, що на одному з балконів, можливо, пам'ятаєте, в Пасічній було чотириста п'ятдесят приблизно кажанів. Але це була новобудова, і люди якби просто чули якісь звуки, вночі не розуміли, що це. Потім зрозуміли, що на балконі поселилися, але просто ще недобудований був балкон.
А хтось, а хтось розводив, чи вони собі самі?
Ні, вони самі собі там поселились багато, багато, багато. Це, це був жах. Ми коли туди приїхали, то було просто страшно <laughs> зайти не те, що на балкон, а в кухню, де двері на той балкон, МНСники потім їх там вивозили звідти.
Це буває, на жаль, таке дуже багато різних буває ситуацій, але на них потрібно реагувати. Ми ж все ж таки е, стараємося йти до правового суспільства, до суспільства, в якому є якісь цінності, і де кожен виконує свої обов'язки належно. І тому
Ну що ж, дякуємо вам. Не забувайте про це і живіть, напевно, що так, щоб на вас менше скаржилися або не скаржилися взагалі.
Ну і щоб ви не скаржилися також.
Так.